Ви мої друзі. Немає більшої любові від любові того, хто віддає за друзів своє життя. Отче, у твої руки віддаю свого духа.
Хочете прийняти Ісуса Христа, якщо ви дійсно хочете потрапити в рай, не хочете вічно в пеклі горіти, ви хочете бути з Ісусом Христом, ви вірите, що Він є Бог, що Він може вас спасти, дати вам вічне життя. Якщо ви це вірите щирим серцем, тоді моліться разом зі мною. Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю в Тебе. Прости мене.
Прости мене.
Дай мені вічне життя.
Дай мені вічне життя.
Я не хочу в пеклі горіти.
Хочу в пеклі горіти.
Дякую, що ти вмер за мої гріхи.
Я хочу вмерти за свої гріхи.
Прости мій кожен гріх.
Прости мій кожен гріх.
Я вірю в Тебе.
Я вірю в тебе.
Я прошу це
Я прошу
в ім'я Ісуса Христа.
в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Амінь.